Дівчинка Джейн іде до школи з рюкзаком. Вона махає сусідам, усміхаючись. Джейн любить пригоди, але не завжди захоплюється навчанням. У школі Джейн зустрічає своїх двох найкращих друзів – Макса, допитливого хлопчика, який любить науку, і Лілі, дівчинку, яка захоплюється мистецтвом. Вони говорять про свій день і плани після школи. Раптом перед трійкою відкривається магічний портал, їх запрошують до школи див. Заінтригована, але трохи знервована, Джейн робить крок вперед, і друзі вирішують піти разом. Друзі входять до школи див, чарівного місця, де літають книги, сяють орби, а магічні створіння вітають їх. Тут усе обертається навколо навчання і відкриттів. Голова школи див, професор Олівер, мудра стара сова в окулярах, вітає дітей. Він пояснює, чому важливо вчитися і як кожен предмет відкриває новий світ можливостей. Друзів ведуть до їхнього першого випробування – лабіринту математики. Стіни складаються з цифр і рівнянь, і їм потрібно вирішувати задачі, щоб вибратися. Джейн усвідомлює, що математика може бути як вирішення загадок. Далі вони заходять до наукової кімнати, де допомагають дружньому роботу на ім'я Гізмо проводити експерименти. Макс у захваті, а Джейн починає розуміти, як наука пояснює магію навколо них. У саду мистецтв квіти розпускаються в картини, і Лілі навчає Джейн, як мистецтво може оживляти ідеї. Джейн малює власну картину чарівного світу і гордиться своєю творчістю. Вони вирушають у ліс читання, де книги ростуть на деревах, і кожна книга розповідає різну пригоду. Джейн знаходить книгу про дослідників і з захопленням починає читати. Наприкінці своєї подорожі друзі стикаються із фінальним випробуванням, загадкою, яка об'єднує все, чого вони навчилися. Джейн виходить вперед і завдяки своїй новій любові до навчання вирішує головоломку разом із друзями. Після завершення випробування портал знову з'являється, і друзі повертаються до своєї школи. Джейн відчуває гордість за свої досягнення і тепер бачить школу як місце захопливих можливостей. Джейн та її друзі усміхаються і йдуть разом до класу, знаючи, що навчання може бути не лише важливим, але й цікавим.